Жителька Решетилівки Діана Танько волонтерить із перших днів війни. Вона скоординувала та з допомогою однодумців відправила на фронт сотні гуманітарних вантажів. Журналісти relifenews дізналися, як Діана почала волонтерити та як проходять її будні.
Взагалі почала заселяти внутрішньо переміщених. Оце саме перший такий мій момент був. А потім так вийшло, знайомий запропонував допомогти хлопцям з мого міста відвести допомогу. І от спрацювало, мабуть, сарафанне радіо, всі почали дізнаватися, почали звертатися з різних областей України. Дуже багато людей долучаються. Насправді мені навіть важко перечислити всіх. Завдяки людям, в принципі, виходить закрити достатньо таки багато ну, потреб по тих, що звертаються хлопці.
До Діани доєднуються і інші жителі громади.
Випадково почула, що Діана займається волонтерством, і хотілося долучитися до неї і допомагати якомога більше. У нас такий склався невеличкий склад із жінок, і ми почали пекти, почали солити огірки, помідори, капусту, ну, все, що могли зробити. Ми почали виготовляти енергетичні батончики для наших хлопців і от такі от енергетичні суміші.
На поміч приходять і ті, хто може навантажувати речі та продукти в авто.
Допомагаю Танько, Діані, Олегу Мотузку з їхніми волонтерськими передачками, можна сказати, хлопцям на передову.
Шукати однодумців Діані не доводиться.
Волонтери, вони друг друга саме знаходять. Люди знають, там підскажуть, тут і спільними разом, все це разом стараємося допомагати чим можемо. Завдяки Діані, завдяки цьому великому серцю нашим волонтерам решетилівським. Вони і керують, і координують, і ми з ними стараємось, так розвозимо. Вони нам допомагають, ми їм допомагаємо. Так разом і допомагаємо наближати нашу перемогу.
Потреби для військових майже незмінні.
Зараз в основному потреби йдуть на нульові позиції. Це мівіна, це кава, це продукти швидкого приготування, все те, що не потрібно готувати. От в такому плані це йде в нас постійно, майже кожного тижня по три, по чотири машини ми грузимо, відправляємо.
Про актуальні потреби для військових можна дізнатися з соцмереж Діани Танько. В цьому питанні не існує малих сум, каже волонтерка, а ще просить робити репости.